Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про ряд низькорівневих преміум танків, що зараз тестуються на супертесті. Тобто йде підготовка, активна така підготовка до новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Далі поговоримо про заслужену нагороду за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас попередня дата вже з'явилася на ВОТ-експресі, так тижня два приблизно назад. Я цю інформацію пропустив, але сьогодні хочу її обговорити. Ну і в останній частині відеоролику перейдемо до гаражу і хочу вам сьогодні зробити детальний розбір основної нагороди нового магазину жетонів серії легенд натиску від А М Д. До речі, в мене якраз трансляція от за спиною на момент запису відео запущена, а це у нас, друзі, LANCEN C, прем-естешка восьмого рівня Швеції. Вона там коштує шістдесят п'ять жетончиків. Давайте от подивимося, що ж вона себе представляє, тому що в мене ця машина є, я от сьогодні вечором на ній пограв і тепер готовий вам розповісти, які ж є плюси і мінуси, і взагалі, як вона відчувається в боях в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з первинної такої інформації про низькорівневу техніку, яка зараз, а, проходить обкатування на супертестуванні. Перша машина — це Rheinmetall Begleitwagen. Німеччина ес те три, тобто третього рівня, прем вийшов ще четвертого вересня на супертест. Частково, звісно, я за ці от низькорівневі преми міг згадувати, вже й не пам'ятаю, за всі точно не згадував, але частину точно от показував вам у попередніх відеороликах. Коротка назва бі дабл ю ар ейч. Далі у нас іде ще от машина низькорівнева Cromwell Applique. Великобританія ес те п'ять Prem також вийшов четвертого вересня на супертест, коротка назва Cromwell A. Е, звісно, друзі, е, це наповнення, скоріш за все, у нас новорічних, е, коробочок. Т сто п'ятнадцять, от ще є ес ер ес ер ес те п'ять Prem, також вийшов четвертого вересня на супертест, тобто, щоб знали, що така машина у нас тестується, скоріш за все, також буде навантаження у, е, коробочки великі. Шкода Т п'ятнадцять А, Чехословаччина, ел те чотири Prem, вийшов дев'ятого вересня на супертест. Раніше цей танк був показаний на п'ятому рівні як досліджуваний в новій гілці ел те Чехословаччини, це ще з самого початку, там як гілку формували. Але до релізу його та танк шостого рівня прибрали з гілки. Тепер він повертається як прем. От бачите, з самого початку планували його у гілку дослідження в нову з ел те-шками Чехословаччини, але потім щось пішло не так, вирішили відмовитися від, е, низьких рівнів. Ну, мається на увазі от, е, конкретно четвертого, рівня, там п'ятого рівня, ну і само собою шостого рівня. У нас гілка починається з сьомого рівня, наскільки я пам'ятаю, так правильно, з сьомого рівня. І тепер, бачите, ця машина от як прем у нас з'являється. Ну і також є ще машинка Renault ер тридцять п'ять еф ес ем тридцять шість, Франція ел те два Prem, також вийшов дев'ятого вересня на супертест, коротка назва ер тридцять п'ять еф ес ем тридцять шість. Ну, звісно, це абсолютно не цікава машина, наприклад, може бути за перший рівень атмосфери свята от у нас у е, новорічному наступі дві тисячі двадцять шостого року. Ну і ще є низькорівневий прем третього рівня, може бути у коробочках запросто ес ті ар ві ем тридцять один, Швеція ел те три Прем. Він вийшов у нас дев'ятого вересня на супертест. Щоб знали, що такі машини от тестуються, і скоріш за все, я ж кажу, вони з'являться у нас під час святкування новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року, а сам новорічний наступ, скоріш за все, почнеться на початку грудня. Це вже будемо дивитися отуди поближче, тому що будуть зливи, я думаю, сто відсотків. Тепер давайте перейдемо до більш такої цікавої інформації. Вона стосується заслуженої нагороди дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто та сама вислуга років. Є вже попередня дата, коли у нас будуть починати нараховувати оцю заслужену нагороду, тобто ми зможемо її дещо обирати, дещо автоматом отримувати, там будуть жетончики, всі справи. Зараз про це більш детально поговоримо. Дата от на ВОТ-експресі, та, що проскочила, це двадцять дев'яте листопада. Тобто з двадцять дев'ятого листопада, от з кінця місяця листопада, у нас вже почнуть видавати заслужену нагороду за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Новий танк, багато нагород та перші ветерани зі стажем п'ятнадцять років. Доволі такий солідний уже стаж. Надіюся, в цьому році буде нагородна машина не п'ятого або шостого рівня, а як мінімум сьомого рівня, а було б ще краще, якби восьмий рівень дали перший раз в історії от з початку нарахувань, так скажемо, заслужених нагород, тому що в нас максимальний рівень техніки, який фігурував у заслужених нагородах, це був Super Hellcat, от сьомий рівень. Хотілося б як мінімум сьомий рівень якийсь отримати, наприклад, Black Prince два, одну, наприклад, чисто теоретично, це та машина, яка не так давно виходила на тестування, от, наприклад, її б дали як заслужену нагороду, або е, е, взагалі восьмий рівень би дали, тому що Рубікон оцей два нуль, всі справи могли б і так розкошелитися, хоча подивимося, як це все буде відбуватися, тому що ще ніякої інформації немає, але я надіюся, що для ветеранів будуть максимальні от такі нагороди. Якщо подивитися е, за минулий рік, от заслужену нагороду за дві тисячі двадцять четвертий, то ми можемо побачити, що тоді вона почала от вручатися з п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто не з кінця листопада, а вже був початок грудня. Само собою, статус ветерана отримували ті гравці, у яких уже аккаунт був зареєстрований десять і більше років. Тобто від десяти до чотирнадцяти років. В цьому році буде, я так думаю, від десяти до п'ятнадцяти років. Якщо подивитися на нагороди, які в нас фігурували раніше, то це, звісно, були акційні машини з п'ятого по сьомий рівень включно, по той самий Super Hellcat, плюс до того давали жетони, максимально чотирнадцять штук, ми їх могли обмінювати на додаткові бусти нагород. Крім цих жетончиків, ми отримували от в статусі ветерана три тисячі бон, півтори мільйони кредитів, три універсальних посібники, само собою дні танкового преміум аккаунта, от три штуки, двадцять резервів особистих на кредити на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів. Також давали один особистий навчальний посібник, двадцять завдань на ікс п'ять досвіду, двадцять особистих резервів на додатковий досвід за бій, плюс п'ятдесят відсотків. Ну і різні елементи кастомізації. Але що тут було ще хороше, це, звісно, ці жетончики, друзі. Тому що ми могли виміняти, наприклад, за сім жетончиків удосконалене обладнання на вибір. Якщо б я його, наприклад, обирав, то у мене б вже залишалося тільки сім жетончиків. Так само ми можемо обрати експериментальне обладнання Т три на вибір і сто компонентів в навантаження за п'ять жетончиків. От я обираю, і ще два жетончики залишалося. Я в минулому році просто добирав за ці жетони бони, друзі. Тобто доволі такі жирні нагороди, ну, можна сказати, заслужена нагорода за просто вислугу років. Само собою, тоді була новинка Gabler's Destroyer. Також, якщо у вас не було отримано якихось машин, то ви, звісно, їх також отримували. Це Panzerkampfwagen чотири Aust еф два, той самий ка ве один ес з механізмом заряджання, ве ка двадцять вісім нуль один, десять і п'ять сантиметрів, Super Chaffee і Super Hellcat. Ну і, само собою, Т п'ятдесят два, про нього майже і забув. От такі, друзі, у нас були машини акційні заслуженої нагороди. Подивимося, чи будуть зміни у цьому році. Я ж кажу, я надіюся, що буде якась більш-менш високого рівня техніка, як мінімум сьомого рівня, а хотілося б взагалі восьмого рівня. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з нашою машиною. А це у нас LANCEN C, прем-СТшка восьмого рівня Швеції, яка доступна у новому магазині жетонів серії Легенд натиску від А М Д за шістдесят п'ять жетончиків. Це максимальна нагорода, тобто максимум той, який ми можемо згідно от таблиці нарахувань жетонів зафармити, це вісімдесят жетонів, з них шістдесят п'ять а, буде витрачено, якщо ви захочете, звісно, якщо у вас цієї машини нема, на LANCEN C. Е, перше, що я хочу от розповісти вам про цю машину, звісно, це обладнання, яке я використовую. Я не можу сказати, що це стовідсотково правильна збірка, тому що, наприклад, якщо подивитися на WOT Plus, тут взагалі рекомендація з вентиляцією, Трішечки з вентиляцією з трофейною я покатав, побачив, що якось мені некомфортна гармата, друзі. Точності не вистачає, тому поставив замість вентиляції от трофейний приціл. Це вже під себе підбирайте, ніби гарматка стала трішечки точніше, але, друзі, дуже часто вона буде і мазати. У неї якась кучність така специфічна, дуже часто будуть летіти, особливо якщо ви, не дай Боже, хоч трішечки не дозведетеся, то дуже часто будуть снаряди летіти не туди, куди ви хочете, на великих і середніх навіть дистанціях. Це є такий своєрідний мінус, який я помітив сьогодні, от граючи оцей десяток, так скажемо, боїв ввечері. Це от такий перший слот, який у мене зайнятий трофейним прицілом. Другий слот — це сто відсотків потрібно використовувати трофейний стабілізатор, це сто відсотків, тому що у нас тут посередня стабілізація, ми СТшка, потрібно це сто відсотків. Ну і трофейний досилач також бажано для того, щоб апнути максимально Д П М, друзі. Він у нас нормальний, в принципі, як для середнього танку восьмого рівня. Тепер переходимо у характеристики, от в загальні. З самого початку характеристики по живучості, а далі подивимося схему бронювання. Міцність нашої машини тисяча триста п'ятдесят одиниць, це золота середина, тобто не мало і не багато. Бронювання корпусу шістдесят сорок двадцять п'ять, бронювання башти сімдесят сімдесят сорок. Тобто, враховуючи ці характеристики, можу вам з упевненості сказати, що максимум, що ви будете лобом витримувати, це деякі базові от фугаси. Все інше буде заходити по повній програмі: вісімдесят вісім міліметрів ен ел де, сто дев'ятнадцять міліметрів ве ел де, сто шість міліметрів отут, скоси сто тридцять шість міліметрів, маска сто сорок вісім. Тобто для восьмих, навіть для сьомих рівнів це не загроза, друзі, всі вас будуть пробивати по повній програмі, борти тут взагалі ватні, так само як і корма, тут буде все проходити, будь-які фугаси, всі справи. Тобто, самі розумієте, від артилерії також будете відхоплювати по повній програмі. Розміри у нас не самі великі, але все ж таки, друзі, вас будуть всі пробивати. Тобто ця машина практично не пробачає помилок. Далі йдемо вже по класиці вогнева потужність. Базовий снаряд у нас бронебійний, має середню шкоду триста двадцять одиниць. Це хороший показник як для прем-СТшки восьмого рівня. Середнє пробування броні двісті вісім міліметрів. Оце вже такий більш-менш стандартний показник. Це у нас на близьких дистанціях сто дев'яносто два міліметри на п'ятисот метрах. дев'ятсот тридцять метрів на секунду швидкість польоту. Тобто я б вам рекомендував ідеальний оцей заряд використовувати навичку екіпажу, тобто її досліджувати в екіпажі для того, щоб апнути цей показник до тисячі з хвостиком метрів. А якщо подивитися на другий снаряд, це у нас підкаліберний, тобто голдовий, він так само має хорошу середню шкоду триста двадцять одиниць, пробивання броні двісті сорок два міліметри. Усереднене таке значення відносно стандартне, як для прем-СТшки восьмого рівня. Це на близьких дистанціях, на п'ятисот метрах Цей показник втрачається до двохсот двадцяти міліметрів. Швидкість польоту тут хороша, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Плюс до того, якщо у вас буде перк у екіпажа оцей на швидкість польоту снаряду, то тисяча триста п'ять метрів у вас вийде оцей показник, як у мене на даний момент. Тобто, взагалі, чудовий робиться. Я в основному от під калібри старався використовувати, тому що вони комфортні по швидкості польоту снаряду. На ББшки можна перемикатися на близьких і середніх дистанціях, якщо якісь картонні цілі, тут уже без питань, тому що двісті вісім міліметрів ББшка вона буде пробувати також часто, звісно, не броньовані дуже цілі. Осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду чотириста двадцять одиниць, пробиває на усіх дистанціях п'ятдесят три міліметри і летить із швидкістю польоту дев'ятсот метрів на секунду. Тобто, якщо взагалі от підсумувати по снарядах, то вони у нас відносно усереднені. Усереднені по середній шкоді, якраз хороший стандарт, усереднені по бронепробиттю і усереднені по швидкості польоту е, снаряду. Що стосується інших характеристик по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що у нас перезаряджання від гармати у моїй комплектації, це без вентиляції, друзі, сім двадцять три. Тобто, в принципі, непогано, тому що Д П М, середня шкода на хвилину, у нас виходить дві тисячі шістсот п'ятдесят сім. Звісно, якщо ви поставите сюди трофейну вентиляцію замість приціла, то у вас цей показник виросте, буде приблизно дві тисячі сімсот двадцять з чимось, от приблизно от таких діапазонах. Тобто Д П М в цілому непоганий у даної СТшки. Не самий найкращий, але і непоганий. Розкид на сто метрів у моїй комплектації із трофейним прицілом виходить нуль тридцять один. Так би було нуль тридцять чотири з вентиляцією нуль тридцять три. Розумію, що різниця невелика, але, друзі, це все відчувається. Мені ніби з прицілом почали снаряди трішки точніше летіти, хоча це, можливо, мої тільки враження. Але по факту виходить точність нуль тридцять один. Час зведення дві цілих дві секунди, в цілому не дуже поганий показник, але в нас посередня стабілізація нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль чотирнадцять при повороті самої башти. Тобто оце зведення і розкид, це все буде вам відчуватися у боях, особливо якщо ви будете повертати от корпус там і заодно саму от башту, саму гармату, дозводитися прийдеться, це ви можете побачити у боях, це все відчувається, тобто стабілізація тут не ідеальна. Тут хороші, доволі такі ідеальні кути вертикального наведення, мінус десять плюс двадцять, от і дійсно прекрасний комфортний показник. Від рельєфу потрібно грати. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять шість тридцять шість, не дуже швидко, але все ж таки для Лансена в принципі і вистачає. Тобто, якщо підсумувати от взагалі по вогневій потужності, то в нас усередині снаряди з хорошою альфою, з хорошими кутами вертикального наведення, от сама гарматка, нормальний час зведення, посередня стабілізація, посередня точність як для СТшки, непоганий Д П М, друзі. Тобто, ну, непогана, в принципі, вогнева потужність.
Мені тільки якась кучність здалася не дуже комфортною, тому що дуже часто снаряди летіли хто зна куди. Якщо подивитися по показниках рухливості, то ми можемо побачити, що в нас от максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів, назад двадцять, при питомій потужності двадцять вісім сімдесят п'ять. Тобто в цілому хороша динаміка, як для СТшки восьмого рівня. Тут не можу нічого поганого сказати, швидкість повороту шасі сорок чотири п'ятдесят шість також нормальний показник. По скритості у моїй комплектації з маскуванням, тобто камуфляжом і от маскуванням викачаним у екіпажа, виходить нерухома машина тридцять п'ять шістдесят один, під час руху двадцять сім сорок шість. Непоганий також показник, як для СТшки, класичний, хороший, можна навіть сказати. Огляд чотириста двадцять вісім метрів, так, без вентиляції, можливо, навіть буде краще вентиляцію в цих випадках ставити, тому що все ж таки і огляд буде підтягуватися приблизно десь до чотириста сорока двох метрів. Якщо от використовувати, наприклад, трофейну вентиляцію замість прицілу, оцим прийдеться жертвувати. Якщо будете приціл використовувати, я от трішечки експериментую, подивимося, можливо, і реально вентиляцію буду ставити, це вже само собою, але на даний момент от такі комплектації катав. Тобто, друзі, якщо підсумувати взагалі по цій машині, то це посередня машина. Я не можу її назвати прям хорошою, вона просто посередня машина. На ній можна відігрувати, на ній можна набивати дамаг, можна використовувати ББшні снаряди, альфа тут приємна, але все ж таки треба враховувати, що бронепробиття у нас невисоке, стабілізація у нас посередня, кучність польоту снарядів не сама найкраща, швидкість польоту також не сама найкраща. Ну, звісно, зараз рятує ситуацію те, що можна перк оцей у екіпажа вивчати, і він суттєво буде вам апати цей показник, але в цілому це непогана машина, динаміка хороша, кути хороші, Д П М також, в принципі, хороший, можна відігрувати, вона точно знайде шанувальників, тим паче за просто так, за шістдесят п'ять жетончиків зараз можна буде забрати цю машинку, тобто я її можу рекомендувати, якщо у вас немає її, то старайтеся шістдесят п'ять жетончиків накопичувати і забирати собі прем СТшку восьмого рівня оцю Швеції LANCEN C. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї стежки, якщо вона у вас є, якщо немає, пишіть, чи ви будете її забирати. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.